Будь-яку тему в рамках підготовки до НМТ з історії України можна розповісти всього за десять хвилин. Як я думаю, ви вже здогадалися, за картою, яка знаходиться на моєму фоні, сьогодні ми поговоримо про так зване довге дев'ятнадцяте століття. Якщо простіше кажучи, історія України, яку вивчають у дев'ятому класі. Особливістю цього періоду було те, що в цей час не було не те що української державності, а й жодної організації, вагомої організації, яка би виступала за відродження цієї державності, принаймні на території сучасної України. В цей час існувала Задунайська Січ, але вона була за межами сучасної української держави. В цей же час, у дев'ятнадцятому столітті, українці в основному зосередилися на культурно-просвітницькій роботі. Так, вже під кінець періоду, це вже реально початок двадцятого століття, почали вголос говорити за відновлення української держави, але це на той час були лише слова. Отож, що ми маємо? Історія України упродовж дев'ятнадцятого століття. Майже весь цей час землі сучасної України були розділені між двома імперіями. Це Австрійська імперія, ось вона позначена жовтим, та Російська імперія, до складу якої війшли більшість українських земель. Для зручності ми на них будемо казати Наддніпрянщина, хоча туди входили, наприклад, Волинь, Поділля, які далеко від Дніпра, ну але так вже історично склалося. Натомість землі, які входили до складу Австрійської імперії, це західноукраїнські землі. Насправді до тисяча вісімсот дванадцятого року частину України контролювала ще Третя імперія, Османська. А вже аж після цього періоду території України були розділені саме між Росією та Австрією. По суті, ця карта, яка перед нами відкрита, це карта упродовж дев'яноста дев'яти років з тисяча вісімсот п'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. В цей час були чимало спільного та немало відмінних речей на цих двох територіях. Спільним було українське національне відродження, яке переживали і західноукраїнські землі, і Наддніпрянська Україна. Спільні були навіть перші два етапи. Це перший етап національного відродження почалося з інтересу до історії народу, до його мови, культури, його фольклору, тобто легенд, народних казок, те, що називається національним міфом. Пізніше цей етап переріс у культурно-літературний. Так вивчили те, що раніше створив народ, і тепер почали творити нове. Українські письменники, культурні діячі почали створювати твори на той момент сучасної української культури. Саме в цей період жили і творили такі видатні Українські письменники, поети, як Тарас Шевченко. Загалом я говорю, що той, хто добре орієнтується в українській літературі, тому історію України саме цього періоду вчити набагато легше, оскільки багато в чому вона переплітає. Як я вже сказав, багато в чому історія цього періоду, по суті, це й була діяльність українських літераторів. Хоча той самий Тарас Шевченко, він, окрім того, що великий український поет, він ще й художник, і, вивчаючи історичні персоналії, потрібно враховувати ще цей момент його біографії. В цей час відбувся промисловий переворот. Промисловий переворот сформував нові особливості в соціальній структурі українського суспільства, але це вже відмінності між обома територіями. Тому що на Наддніпрянщині якраз відбувся цей переворот. Промисловий переворот – це перехід до фабричного типу виробництва, тобто машини почали заміняти людей, натомість на західноукраїнських землях люди продовжували працювати руками в сільському господарстві. В обох, на обох територіях діяло кріпосне право, не заглиблюючись у подробиці. Більшість селян працювали на поміщиків, але кріпосне право в Російській імперії та в Австрійській – це дві великі різниці. І от в чому ще різниця між цими двома імперіями? Це в тому, що якщо третій етап національного відродження на Наддніпрянщині завершився діяльністю Кирило-Мефодіївського товариства, де вперше от літератори заговорили про політику, про те, що було б добре утворити, якщо не українську державу, то автономію України в складі такої Слов'янської конфедерації, то на західноукраїнських землях теж діяло, до речі, своє товариство менше, це було Руська Трійця, яка займалася видавничою діяльністю на українській мові. Але у тисяча вісімсот сорок восьмому році, на другий рік після розгрому Кирило-Мефодіївського братства на Дніпрянщині, на західноукраїнських землях відбулася революція, в результаті якої, по-перше, було скасовано кріпацтво, по-друге, було утворено українські організації, головну Руську Раду, так тоді українці, до речі, якраз Західної України, що важливо, називали себе до цього періоду ще русинами, і лише у другій половині дев'ятнадцятого століття почали говорити на себе українці. Саме ця революція тисяча вісімсот сорок восьмого року, вона стала таким собі поворотним моментом. Українці тоді себе показали як організована нація. Натомість на Наддніпрянщині, якраз після розгрому Кирило-Мефодіївського братства, розпочалося переслідування українців. Так, після Кримської війни, яка відбувалася в п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття на території, зокрема, Криму, тому мала пряме відношення до України, в Росії розпочалися певні реформи, але вони не стосувалися саме українського питання. Українці усіляко переслідували, закривали їхні товариства, вони на Наддніпрянщині називалися громади.
В тисяча вісімсот шістдесят третьому році вийшов Валуївський циркуляр, який взагалі відмовляв українській мові у праві на існування. По суті, він відмовляв у праві на існування усьому українському народу. Мова – це лише частина цього циркуляра. Після цього ще через тринадцять років вийшов Емський указ, який вже повністю заборонив будь-яку українську діяльність. Зокрема, він закрив Південно-Західний відділ Російського географічного товариства. Це наукова установа, яка займалася вивченням України в різних аспектах, той самий фольклор, історію. Павло Чубинський очолював це, цю філію, автор слів українського гімну, йому взагалі заборонили проживати на території Наддніпрянщини. Тому він виїхав в Австрійську імперію разом з багатьма іншими емігрантами, які, не витримуючи переслідувань у Наддніпрянщині, виїжджали на західноукраїнські землі, де ситуація була набагато краща. Австрійська імперія була відносно демократичною державою, тому там були умови для розвитку українських товариств, наприклад, Просвіта, яка заснована у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Там могли розвиватися українська преса, наприклад, українські наукові товариства. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році було засновано науково-літературне товариство імені Тараса Шевченка, яка через дев'ятнадцять років реорганізувалося у наукове товариство імені Тараса Шевченка. ен те ша. Батько української історії Михайло Грушевський, він був керівником ен те ша. В кінці дев'ятнадцятого століття почали засновуватися українські політичні партії. Так, першою політичною партією на сучасних українських землях це була Русько-Українська радикальна партія. Бачите, вже змінили акценти, вже вживали слово українське, хоча від руського повністю ще не відмовилися. Вона була заснована саме на західноукраїнських землях, тому що там були кращі умови, як я вже сказав, і заснував, зокрема, Іван Франко, теж відомий український письменник, про літературу я вже говорив, але також він займався і політичною діяльністю. Проте найбільшою українською політичною партією на західноукраїнських землях стала Українська національна демократична партія, до якої, як ви бачите, теж війшов Франко, який не такий побачив, що радикальна діяльність вона занадто складна, трішки свої погляди зробив більш помірними, а також до неї війшли такі видатні діячі, як Михайло Грушевський, емігрант з Наддніпрянщини, та Євген Левицький. Були ще інші партії, була, наприклад, Українська соціал-демократична партія, зокрема, один з її засновників Юліан Бачинський у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році видав працю «Україна уярмлена», «Україна Іредента», де, е, вказав на необхідність відновлення української держави. У Наддніпрянщині вже на початку ХХ століття почали теж виникати політичні партії. В них були навіть схожі назви, не буду на цьому зараз детально зупинятися.
Також була революційна українська партія, яка мала своєю програмою брошуру «Тут самостійна Україна». Тобто п'ять років тому Україна уярмлена, тепер Україна самостійна, автор Микола Міхновський. У тисяча дев'ятсот п'ятому році на території Російської імперії спалахнула революція, відтак вона проходила і у Наддніпрянщині. Ця революція подарувала два роки щось схожого на демократію, навіть засідав парламент, в якому брали участь українці. Щоправда, уже третього червня тисяча дев'ятсот сьомого року ці всі забавки в демократії в Росії припинилися і парламент був розпущений. Відповідно, усі організації було теж придушено, розгромлено, розпущено, залишилося лише Товариство українських поступовців. Його найменування говорить саме за себе. На західноукраїнських землях в цей час справи йшли набагато краще. Добилися місцеві активісти, щоб до австрійського парламенту відбулася реформа. Також не буду детальніше на цьому зупинятися. Важливо те, що в цей період, на початку ХХ століття, на західноукраїнських землях активно діяли молодіжні товариства, а у тисяча дев'ятсот дванадцятому році три провідні місцеві партії навіть заявили про потребу у відновленні української держави. Кооперативний рух, який зародився на західноукраїнських землях у другій половині дев'ятнадцятого століття і який показав, що українці можуть сформувати самостійні, повноцінні українські економічні структури.